Олександр Сугоняко, заслужений економіст України, президент Асоціації українських банків, віце-президент Центральної Євразійської банківської федерації. У 1986 році брав участь у ліквідації аварії на ЧАЕС, зазнав сильного радіаційного опромінення, через що ледве не помер, але дивним чином одужав. З 1990 року народний депутат України, член опозиційної Народної ради, яка боролася за проголошення незалежності України. Обирався головою підкомісії парламентської комісії з питань економічної реформи, в рамках якої активно займався створенням грошової системи та банківської галузі України. Був одним з ініціаторів виходу України з рублевої зони та запровадження національної валюти – гривні. З 1993 року президент Асоціації українських банків. У 1998 році завчасно спрогнозував загрозу фінансової кризи в країні та вжив максимальних зусиль для її подолання, що дало змогу Україні уникнути дефолту. Брав активну участь у виведенні України з чорного списку ФАТФ. Наприкінці 2007 року Олександр Сугоняко одним із перших спрогнозував можливість фінансової кризи в країні, запропонувавши реальні шляхи її уникнення. Проте попередження та пропозиції тоді були проігноровані владою. У 2010-2012 роках Сугоняко виступив проти політики керівництва Національного банку, яке намагалося ліквідувати в країні більше сотні українських банків на користь іноземних фінансових установ, що призвело б до втрати Україною фінансово-економічної незалежності. Також послідовно виступає проти помилкової та непрофесійної монетарної та валютної політики Національного банку, за що неодноразово піддавався тискові з боку влади та правоохоронних органів. Позапартійний, займається активною громадською та політичною діяльністю. Під час парламентських виборів 2002 року виступав координатором зі створення об'єднаної опозиції. Після того, як демократичні політики відмовилися об'єднатися і йти спільним списком на вибори, Сугоняко відмовився брати участь у виборах на боці однієї з партій. З цієї ж причини принципово відмовлявся брати участь в парламентських виборах 2006 та 2007 років. За віросповіданням православний, одружений, має доньку, сина та трьох онуків. Автор книги «Україна. Повернення до себе. Покликання України» та численних публікацій з питань фінансів, економіки, політики.
Шановна громада, доброго вам вечора. Україна знову на перехресті. Усі усвідомлюють, що далі так жити не можна, треба самому змінюватися і життя змінювати. Я вже був депутатом першого скликання, стояв біля витоків незалежної України, але після 20 років роботи у сфері економіки та фінансів вирішив повернутися в політику. Повернутися, щоб працювати для відродження нашої з вами країни. Професійна діяльність дозволяє мені ясно бачити, як господарське запустіння буквально поглинає країну. І передвиборчий туман від регіоналів про якусь стабільність і чийсь добробут не здатний закрити правду.
Моя вимога відставки Національного банку, керівництва Національного банку базувалася на висновках про небезпечність для суспільства їхньої політики в галузі економіки і монетарної політики. Щоб добре виглядати перед виборами, вони тримають начебто стабільний курс і начебто низьку інфляцію. Для цього вони забирають гроші з нашої економіки, з банків, які через це вже цілий рік практично не кредитують економіку. І нічого дивного нема, що за рік з серпня по серпень промислове виробництво впало майже на 5%. При нульовій інфляції процентні ставки за гривневими депозитами і кредитами захмарні під 30%. А здавалось би, нуль інфляції мала би бути 2-3% кредити. При начебто відсутності девальвації Національний банк спустив майже 10 мільярдів валютних резервів. Але владу не турбує стан економіки. Вона зайнята підготовкою, розпродажею того, що їй не належить, що належить українцям, це української землі. Зайнята накопиченням боргів. Найбільша проблема економіки і також і стабільності гривні – це відсутність довіри народу до влади. Американському долару, американському президенту українці довіряють більше, ніж гривні і українському президенту. Довіру треба будувати, як будують фундамент. Не буде довіри до влади, не буде ні міцної економіки, ні гривні. Початок позитивної, спільної, суспільної діяльності – це заміна негідних людей у владі, зміна якості політики. Це наше головне спільне завдання. І це розуміють практично всі. Холод взимку в наших квартирах, розбите скло та бруд в під'їздах будинків, відсутність гарячої води. В цьому стан житлово-комунального господарства виборчого округу нашого мало чим відрізняється від того, що є в інших виборчих округах, чи то Києва, чи інших міст. Ці біди характерні не лише для Борщагівки, чи для Нивок, де я живу. Вони притаманні тепер всій країні. Щоб виконати, наприклад, всі необхідні роботи в ЖКГ, потрібно їх профінансувати з бюджету, очевидно. Для того ж потрібно, щоб в бюджеті були кошти. А вони будуть, якщо підприємства в Києві будуть працювати, і працювати прибутково, якщо будуть платити податки в бюджет. Далі необхідно, щоб виділені з бюджету кошти дійшли за призначенням, а не розкладалися чиновниками-злодіями. Дійшли в район, а з району в ЖЕКи, без відкатів начальству. Ви в таке чудо вірите? Кожен, хто серйозно задумується над умовами нашого життя-буття, скаже: ні, не вірю.
Ми з вами будемо жити в нормальних комунальних умовах, коли виженемо брехунів і злодіїв із влади, коли самі змінимося, перестанемо, наприклад, брати від них хабари у вигляді відремонтованих дитячих майданчиків чи інших ганебних подачок, які ми сьогодні бачимо перед виборами. І перестанемо, врешті-решт, самі вести себе не так, як належить. І це ви теж прекрасно знаєте. Як їх вигнати? Як змінити дух і репутацію влади? Ось де питання. Полюсом горя і згуби для України є діюча владна система, яка, по суті, продукує людське лихо. Це справжній крематорій, в якому згоряють мільйони людських душ. Це справжній полюс зла, як в магніта, який притягує до себе найгірших людей. Вони не обтяжені виконанням 10 заповідей. Своє майбутнє вони зв'язують з владою, багатством, а не з праведністю, справедливістю, законами в Україні. Чому так сталося? Чому виник цей полюс зла в нашій країні? Треба визнати, ми самі збудували цю резервацію брехні. Самі. І пристосувалися до неї. Збудували цей концтабір і поставили на чолі його кримінального злочинця. Хто з нас обирає ворожу нам владу? Кого реально представляють люди у владних структурах? Хтось може сказати, який народ, така й влада. Не думаю, що от це узагальнення вірне для сьогоднішньої України. Така влада є симбіозом, поєднанням хамовитих політиків і поганих виборців. Поганих виборців. Ці найгірші громадяни обирають нам з вами владу, а вона їх, а не нас представляє. Ці виборці можуть бути добродушними бабцями чи дідусями, часом фаховими лікарями, інженерами, але, вибачте, громадяни вони геть ніякі. І про це треба говорити. Бути громадянами їх ніхто не вчив. Давайте розберемося в цьому. У всій Україні і на нашому окрузі спостерігається подвійна ганебна метушня. От слухайте, з одного боку, кандидати від влади, не криючись, купують голоси. Але з іншого, псевдогромадяни продаються їм, продаються. Ми вже мали приклад, негативний приклад, коли за гречку був проданий Київ. Тож не диво, запроданець виборець породжує зрадника депутата. Адже той депутат і далі буде діяти в обхід закону. Таких псевдовиборців в Україні відносно небагато, може 15%. Але оскільки у нас в країні дуже мала явка людей на виборах, то і тих лиходійних 15% цілком достатньо, щоб черговий пройдисвіт був обраний у владу.
А що ж кращі люди? Багато хто не хочуть йти у бруд такої влади, а ті, що йдуть, не мають необхідних грошей, бо, погодьтеся, соромно ж бути багатим у бідній країні. Не мають грошей, не мають підтримки виборців, тож не можуть переломити ситуацію у владі. А кращі виборці, у свою чергу, не йдуть на вибори, бо за гірших поганих кандидатів не хочуть голосувати, а кращих не бачать. Замкнене коло. Тому я звертаюся до усіх чесних, відповідальних громадян. Давайте належним чином попрацюємо, розберемося зі своїми кандидатами, визначимося і прийдемо на вибори 28 жовтня. Хороших громадян має бути на виборчих дільницях в день голосування більше, ніж недолугих, вибачте. Отже, дорогі борщагівці, не їдьте 28 жовтня на село, ідіть на вибори. Там буде вирішуватися доля України. В народі сьогодні спостерігається зневіра. Ніби не було, немає і ніколи не буде в нас моральних керманичів. Ніби політика завжди брудна справа. Справжня політика, шановні виборці, це не брудна справа. Це втілення ідеалів добра і справедливості. Подивимося тверезо. В Україні є чесні люди, які можуть і навіть покликані творити владний полюс добра замість того полюса зла, який є на сьогоднішній день. В часи помаранчевої революції тисячі простих людей, часто ризикуючи життям, захищали чесний підрахунок голосів. А мільйони вийшли на майдани і відстоювали своє право на справедливість. Тодішні лідери не втрималися на висоті сподівань народу і, по суті, зрадили ідеали Майдану. Але хіба через це нас, моральних людей, стало менше? Не треба впадати в зневіру. Треба знов підніматися, ставати на ноги. Доля країни не в руках цієї політично слабкої влади. Підкреслюю, політично слабкої влади. Що це за політична сила, нинішня влада, коли її підтримує максимум ті самі 15% від всіх виборців? Це політичні банкрути. У країни є шанс на відродження. Добротворча частина суспільства, я впевнений, здатна виокремити з себе моральних політиків, яким би довіряла вся країна. Здатна створити такий собі простір правди і волі. З цього починається відродження. Порядні люди повинні гуртуватися. Сьогодні і депутати-мільярдери не соромляться отримувати від держави безкоштовні квартири та матеріальну допомогу. А от у Верховній Раді першого скликання ми більше 100 депутатів. До речі, далеко не багатих людей відмовилися від державних квартир, не бажаючи збагачуватися за рахунок свого народу. В ті часи не могло бути і мови серед нас, щоб купували якогось депутата, чи хтось продавався, чи хтось продавав голоси свої у Верховній Раді.
Я повертаюсь у політику не сам, а з іншими добродіями, що боролися і творили незалежну країну, які не втратили свого обличчя, не лягли під владу зла. Серед них є і досвідчені, добре відомі суспільству люди, і молоді політики. Мій план відродження України полягає в першу чергу в творенні полюсу добра в українській політиці, який може бути закладений лише на християнських принципах моралі, справедливості, честі, довіри і любові. І за цим одразу піде ряд реформ. В чому вони полягають? У відродженні справжнього парламенту для представництва інтересів народу, а не корита для олігархату. У відродженні інституту президентства, центру моральності і мудрості, державної мудрості в країні, а не посміховиська на весь світ. Установленні економіки міри, а не економіки бездумного споживання. У відродженні армії, що стоїть на стороні народу і держави. У повному реформуванні та очищенні міліції, суддів, прокуратури, податкової і митної служби від аморального і кримінального бруду. У оздоровленні довкілля, а з ним і здоров'я людей. Зрештою, у відродженні Національного банку та національної грошової одиниці гривні. Йдеться про відродження людини і народу, йдеться про очищення від скверни беззаконності і продажності, йдеться про каяття. Мусимо зібратися з силами, але не забуваймо давнього українського прислів'я «Без Богу ні до порога». Велика дорога країни починається з першого кроку чесних виборців на виборчій дільниці. Тож 28 жовтня ми мусимо йти всі. Треба, щоб на виборчу дільницю прийшло не 30-40%, а 70%. Тоді переможе добро, тоді переможе Україна. Чого я вам щиро бажаю. Я бажаю вам і Україні добра і перемоги. До зустрічі!
Пам'ятаю хату, молоді літа, бачу, материні шепочуть вуста. Господи, помилуй нас і спаси, благодаттю, ласкою люд свій збережи. Лихоліття минають, і пам'ять звертається знов до святого в душі. Боже, прости, що тебе ми забули, молитися нас навчи. Віру даруй нам, любов і надію, до себе нас поверни.
Помилуй, Господи, народ свій, Господи, благослови. Боже, ми благаєм, прощення нам дать, хай Твоя святая зійде благодать, ниви хай народять нам нове зерно, а сади дарують молоде вино. Бо засяяли славою Божою знов золоті куполи церков. Душі, серця знову линуть до тебе, прагнуть знайти любов. Очі туманить святая вода, покаяння, Боже, прости. Помилуй, Господи, народ свій, Господи, благослови. Молимось ми нині, щоб вся Україна перед своїм Богом стала на коліна і просила в нього миру і добра, і щасливу долю на многії літа. Залунає хай вічно над Україною дзвонів усіх передзвін. Душі освятить, покличе з собою в небесную височінь. Боже великий, ти наші молитви вознесені щиро прийми. Помилуй, Господи, народ свій, Господи, благослови. Боже великий, ти наші молитви вознесені щиро прийми. Помилуй, Господи, народ свій, Господи, благослови.